Кожна жінка мріє якнайдовше залишатися молодою та привабливою, аби щодня прикрашати світ та чути море компліментів на свою адресу. Але в житті кожної з нас настає час, коли доводиться починати боротьбу з безжалісними ворогами, зморшками, зайвою вагою та целюлітом. Але часто така боротьба може коштувати занадто дорого, але ми знаємо, що потрібно обрати, аби отримати перемогу без будь-якого ризику для свого здоров'я.
И мне достаточно времени есть дома собой заниматься. Покупаю там маски в магазине, а то сама делаю, там яйцо, все такое, мед.
Да, звичайно, фізкультура зранку, обов'язкова ранкова пробіжка, ввечері зарядка. Ну, зволожуючим скрабом та цей, е, скрабом та зволожуючим кремом.
Відвідую косметолога, ось, і вона радить певні тоніки.
В двадцять років шкіра, яку подарувала сама природа, в сорок – та, на яку заслуговуєте. Косметологи кажуть, процес старіння шкіри зупинити неможливо, однак уповільнити його цілком реально. Причому починати потрібно якомога раніше. Боротися з небажаними павутинками на обличчі в Центрі здоров'я та краси Хелсі джой рекомендують не уколами ботоксу чи хірургічним втручанням, а за допомогою масажу. Останній базується на засадах традиційної китайської медицини, фармакології та фізіотерапії у поєднанні з сучасними косметологічними технологіями.
Відновлення за нашими методиками – це принципова нова система, яка проходить на клітинному рівні за допомогою нашої косметики Хелсі джой. Косметика Хелсі джой, торгова марка, вона розвивається під егідою ЮНІТ. Це міжнародна корпорація, в яку входить декілька торгових марок, в тому числі Хелсі джой.
В Україні ця революційна косметика з'явилась зовсім недавно та вже зуміла покорити серця модниць усіх мегаполісів. Цього року вона з'явилась і у Вінниці.
В дві тисячі четвертому році рецептура даної косметики була удостоєна Нобелівської премії.
Чудодійна косметика містить у своєму складі лише натуральні компоненти, діє вона на клітинному рівні.
Гіалуронова кислота – це є основний наповнювач наш, наших клітин. І протеїн G – це є білок. Тобто два це компонентна і дає живлення нашу, нашому, нашій шкірі. І завдяки цьому покращується і колір шкіри, і розгладжуються зморшки, і покращується стан обличчя.
В центрі здоров'я та краси Хелсі Джой є два види масажу обличчя – тридцять шість рухів та магія молодості. Перший підійде для молодої шкіри двадцяти-двадцяти п'яти років. Інший – магія молодості – бореться зі зморшками як на обличчі, так і в зоні декольте. Крім того, на лице наносять спеціальну ліфтингову маску, що робить шкіру пружною та еластичною.
Масочку наложимо на двадцять хвилин. Значить, вона містить в собі речовини, які відповідають за еластичність, це колаген і еластин. От, вона зараз почне засихати і буде таке стягувати шкіру. Після двадцяти п'яти хвилин ми знімаємо масочку і наложуємо закріплюючий крем.
Косметологи радять робити цю процедуру вже в двадцятип'ятирічному віці, приблизно раз на десять днів. Однак з віком сеанси масажу необхідно зробити частішими. Результату довго чекати не доведеться. Ефект омолодження видно неозброєним оком вже після першої процедури. В центрі здоров'я та краси Хелсі Джой доглядають не лише за обличчям, а й за всім тілом. Покращити якість сну, знизити психологічний тиск, пом'якшити наслідки від стресів та покращити пам'ять допоможе давньокитайська техніка масажу гуаша для спини.
Якщо взяти детальний переклад цієї назви, гуаша – це е, шкрібати все погане з організму. Тобто під час масажу задіються біологічно активні точки та енергетичні меридіани, е, активізується крово- та лімфообіг, що в свою чергу призводить до кращого виведення токсинів.
Шкрібають усе погане з організму за допомогою спеціальної пластинки.
Пластинка виготовлена з рога буйвола, яка проварена в тибетських травах. Ми проробляємо до такого покрасніння. От, якщо у людини є певні проблеми в цих місцях, ще в будь-яких, да, то відповідно буває вплоть до фіолетового кольору.
Крім гуаша масажу, вашій спині сподобається ще й так званий баночний масаж. Така процедура робиться за допомогою спеціальних вакуумних банок.
Синя в нас відповідає за енергію, червона за кров.
Лежати з вакуумними банками потрібно хвилин двадцять. Лише після цього їх можна знімати.
За допомогою цих банок можна діагностувати певні захворювання в організмі. Тому що якщо у нас позвоночник поділити на три частини, грудний це буде відповідати за серцево-судинну та легеневу систему, поперековий за органи травлення, і крижовий відділ буде за сечостатеву систему.
Якщо після сеансу баночного масажу на спині залишаються яскраво-червоні, фіолетові чи навіть чорні плями, то це означає, що той чи інший внутрішній орган потребує лікування.
Хоч баночка у нас тут недовго стояла, на область печінки і поджелудочної залози більш змінена такі точечні крововиливи. Це вказує на Порушення, відповідно, цих органів. Можуть бути незначні, але деякі зміни є.
Ще один вид масажу – антицелюлітний. Від ефекту помаранчевої скоринки на улюблених частинах тіла сьогодні страждає майже кожна друга жінка. Причин виникнення такої неестетичної проблеми багато – малорухливий спосіб життя, жирна їжа чи, до прикладу, шкідливі звички.
Взагалі, причиною целюліта є в основному це порушення обміну речовин. Тобто процеси, відповідно, поживні речовини поступають в організм в надмірній кількості, а не виводяться. Ну, тобто продукти накопичення перевищують продукти виведення.
Те, що ефект помаранчевої скоринки є лише в жінок з надмірною вагою, вже давно розвіяний міф. Нині навіть моделі з ідеальними параметрами страждають від такого дефекту.
Взагалі, природу так створено, що в кожному організмі є альфа два рецептори, які відповідають за накопичення жирів, і бета-рецептори, які відповідають за їх виведення. От жінки природно так створено, що альфа два рецепторів, тобто рецепторів для накопичення, більше, ніж бета-рецепторів, тобто рецепторів, які виводять жир. Ну і відповідно, що така особливість, чому в жінок є, а в чоловіків нема.
Фахівці розрізняють целюліт чотирьох стадій. Перша – найпростіша. На ногах з'являється невелика опухлість, а гематоми з'являються навіть від легкого удару. Крім того, невеличкі рани чи порізи заживають довше, аніж зазвичай. Друга, коли помаранчеву скоринку видно по щипку шкіри. Третя та четверта стадії найскладніші. Шкіра на тілі виглядає як виноградні грона. Фахівці Центру здоров'я та краси Хелсі Джой стверджують, антицелюлітний масаж допоможе перемогти таке жахіття. Єдине, відвідувати сеанси потрібно регулярно, а ще не забувати про здорове харчування та активний спосіб життя.
Що ми зробили масаж, да, вона прийшла додому, плотненько поїла, лягла, і телевізор лежить клоцає, і каже, от я ходжу на антицелюлітний масаж, зараз мені все поможе. Відповідно, це людина <clears throat> далека від того, що може, що від одного масажу може нічого не допомогти.
Целюліт – це не косметологічний дефект, а медична проблема, кажуть спеціалісти. І якщо вчасно звернутися до фахівців, то можна втратити до дванадцяти сантиметрів в об'ємі. В протилежному випадку можуть виникнути проблеми зі здоров'ям.
Може порушуватися і функції жіночих статевих органів, це яєчників і матки.
Позбавитися декількох лишніх сантиметрів можна і за допомогою коригуючої білизни. Її можна придбати в центрі краси і здоров'я Хелсі Джой. Вона робить фігуру S-подібною. Одягаючи її, жирові відкладення спалюються на мікрорівні. Для початківців у цій справі вистачить і тридцяти хвилин на день, але вже після першого сеансу можна відчути кріпатуру, як після двохгодинного заняття в спортзалі.
Ця білизна складається з натуральних волокон, це шовк, вовна і космічне волокно. Космічне волокно – це йде напилення мінералів вулканічного походження, які випромінюють інфрачервоне випромінювання, яке є дуже корисним для нашого організму. Взагалі, тут унікальна методика пошиття шестигранного плетіння в формі пчолиних сот.
Потрапити до рук масажистів-чарівників Хелсі Джой можна лише після консультації лікаря. Він ретельно проводить огляд та діагностику шкіри.
Ми спілкуємося, збираю повністю анамнез і потім вже вирішуємо, який кращий масаж е, потрібно пройти клієнту.
Пам'ятайте, з віком вигляд вашої шкіри залежить не від природних факторів, а від роботи над собою. Тому поменше стресів та хвилювань, побільше приємних та позитивних емоцій.